І знов добрий вечір. І що будемо робити? Будемо допомагати дружині. Так як у нас вона хороший кондитер, смаколики різні готовить. А скоро вже буде Паска. Нам треба всяких смаколиків до Паски підготовити. Трошки розсипав, ви не думайте, я приберу. Треба нам підготовитись. Беремо ізюм, якщо ви хочете, щоб гарна паска була і смачна, і беремо славнозвісний бакарді. І що ж? І заливаємося. Ну, то ти що, куди там? Ну, чекайте, а може я попробую? Я думаю, достатньо. Ми його попробуємо. О, ну що ж, пробуємо. Бакарді. М. А яке солоденьке. Але і чим в нього будемо закусувати? Ну, звісно ж, так як в мене жінка кондитер і підготовила нам отакі смаколики. Так як я казав, що я більшість люблю малинові. Я маленько пробувати. Дай Боже, жінку тобі здоров'я. М.